Друзі, всім привіт! Гостям каналу, слава Україні! Ми давно вже не знімали відео, щось не було так. І що? Шифень простоїв в гаражі у нас. Сьогодні ми вирішили вон таку культивацію після копки картошки зробити. Бачите, як ідеально загладили. Ну, награбили, я вам скажу так, прицепчик був від легковий, повний. Вон це все згоріло. Було дуже багато бадилля. Ось так ідеально рівненько заграбало. Мені сподобалося. Дві борони всього-навсього. Це ще награбили зелене. Будемо потім палити. Ось. Дивіться, яка земля. Ну, є сантиметрів до десяти. Сантиметрів до десяти взяло. Нормально, пухко. Ну, город вирівняли. У нас тут така проблема стала сьогодні. Вентилятор. Моторчик здох, верніше на вентиляторі. Ось наш кінь стоїть. Нагріли до дев'яноста, чую, щось смердить. Ми підняли, а там проводка вся, ну не вся, але до вентилятора. Ось, зняли вже. Мотор був гарячий, що ще теплий. Не знаю, напевно він згорів, бо так смерділо. Напевно йому кришка. Не знаю, будемо шукати щось беушне, напевно. От так. Такі у нас справи сьогодні. Трошки охолоджується, він, чекаємо. Будемо їхати додому. Ось таке. Шифень віддихає, нагрівся, гарячий. Дуже гарячий. Аж чув запах, чую, щось смердить, кажу, вставай. От, вже вісімдесят впало. Було дев'яносто. Такі то ми сьогодні покатушки. Ось дві борони наші. Ідеально. Зробили свою справу. Тяжкі борони.
Ну все, поки що покажемо далі, як ми поміняли мотор. Будьте з нами, все. Так, друзі, ще покажу вам похорон цього моторчика китайського фуфла, який нам прослужив, ну, навіть в року ще нема. А в роботі то взагалі годин мало він прослужив. Так що ми його будемо хоронити, напевно. Ви подивитесь цей процес. Вон процес пішов. Ну так він невеличкий, то буде яма невеличка. Все по, по темі. Ті розміри, така яма. Ну все. Кидаємо його. Алілуя йому. Три рази порснем. Раз, два і три. Все, закидаємо. Все, хай служить там в землі. Земля йому пухом буде. Ось такий вам хотів зняти ролик. Все, бувайте.